Доброго дня! Подивимось сьогодні на таро розгортаючого шляху. Що вас чекає в особистому житті на протязі грудня дві тисячі двадцять п'ятого року? Так, давайте дивитись спочатку для тих, хто знаходиться в стосунках. Так? Що вас чекає у грудні у стосунках для тих, хто в парі на протязі грудня? Як будуть ваші стосунки розвиватися? Ви як пара доповнюєте один одного. Ви разом, тут, можливо, навіть працюєте разом або щось робите разом. Між вами я бачу почуття, тут кохання, приємні емоції. Можливо, будете вирішувати якісь справи. Карта очікування. Чомусь дуже важко чогось чекати, або буде досить якийсь напружений момент очікування. Карта спогадів. Тут ви або згадуєте один про одного, да, на протязі дня, або ви знаходитесь на відстані, і е, тут спогади, і яке можливе піклування один про одного. Ну, ви цінуєте один одного в стосунках. Якась незрозуміла ситуація може бути до кінця року, але ви прислухайтесь до себе, прислухайтесь до інтуїції. Можливо, є якесь невирішене питання у вас в стосунках, щось, за що ви дуже переживаєте, тут сердечні переживання. Будете обдумувати ці моменти, будете отримувати позитивний результат. Ви рухаєтесь тут у вірному напрямку, тобто ви як в одному напрямку думаєте і рухаєтесь в ту сторону. Це дуже позитивно, як для пари. Мені показують, що далі це і будуть постійні стосунки. Хоча зараз, можливо, досить важко або є якісь напружені моменти. Добре. Давайте дивитися для тих, хто не в парі і не в стосунках. Так, для тих, хто не в парі і не в стосунках. Що ж вас чекає на протязі грудня дві тисячі двадцять п'ятого? Тут якась ситуація, можливо, чимось будете невдоволені або невдоволені якимось спілкуванням. Будете тут обирати, карта вибору. Тобто ви тут обираєте, з ким спілкуватися, так, а з ким не спілкуватися. Добре, що ще для вас тут на протязі грудня? Тут дружба, такі щирі стосунки можуть початись з чоловіком, дійсно, які переростуть з дружби в щось серйозне. Карта сили, тут як відкриваються нові дороги до кохання, до взаєморозуміння, щоб бути